Коротше, ребят, зараз е, цей. Зараз я запускаю що у нас? Е, стрім будемо завершати. Ну, я буду завершати стрім. Е, Перед завершенням стріму я буду попереджувати, що е, стрім завершиться. Зараз через дві хвилини буду завершати стрі- стрім. шістнадцять п'ятдесят вісім, в сімнадцять нуль нуль буду завершати. Иногда, якщо буде раніше, буде в шістнадцять нуль нуль закончення. Зараз буде в сімнадцять нуль нуль, бо зараз будемо йти і на почту їхати, і посилки забирати, і так далі. Так от, дивіться, м, за сьогоднішній стрім я бачу набито вісімнадцять тисяч двісті лайків. Ось бачите, от так. От. Видно? вісімнадцять тисяч двісті лайків. Видно? Видно. шістнадцять п'ятдесят дев'ять видно? Видно. Так от, давайте зараз ми е, розіграємо невеличкий сертифікат. Соответственно, е, ти зранку запускав маленький стрім, там лайків не було? Не було. Значить, я рахую вісімнадцять тисяч триста лайків, значить сто вісімдесят три гривні сертифікату я буду розігрувати між учасниками. А, були два ка? Хорошо, тоді двісті гривень, значить. Давайте так. Зараз ждем. Е, сімнадцять нуль нуль, коротше, щоб вона наступила. Зараз наступає сімнадцять нуль нуль, музичку притишу. І тоді, дивіться, я зараз покажу, як це буде для тих, кому інтересно, а кому не інтересно, хай не додивляються відео до кінця. Е, дивіться. Рандомайзер. Ось о, рандомайзер. Ну так. Чо? Що це таке? Зачем воно мені надо? Так. <clears throat> Ждем. О, сімнадцять нуль нуль. Дивіться. Раз, два, три. Открив. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. Блін, сейчас. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять. Десять, одинадцять. Дванадцять, тринадцять. Бачите? Тепер беру одинадцятий номер. тринадцять, дванадцять, одинадцять. Ромко. Та уйди ти, блін, ця лампочка трошки відсвічує, секунду. Отак. О, все. Е, Ромко, я вас вітаю. Е, значить, я вам пишу. Вітаю. Сертифікат на двісті гривень ваш.
Все. Привітав е, цей е, Ілля, сохрани собі чоловіка, займися ним. Ну, в смислі, напиши йому в лічку мої контакти, хай зі мною зв'яжеться. Окей? Щоб я не заморачувався, бо я забуду. Я зараз піду і по своїм ділам, я забуду за цього чоловіка, я йому пообіцяв, я йому віддав двісті гривень. Все, поняли? І отак е, щодня будемо завершати трансляцію, а в четвертій годині, пос- якщо скорочено завершається, у п'ятій годині вечора, якщо е, засиділись на роботі до, до, до довго, да? Поняли? Поняли, коротше. Ото, набили двадцять тисяч, значить двісті гривень подарунок, все. <clears throat> Рандомно вичисляються, відкривається список активних глядачів, які присутні на трансляції, бо тут показується число глядачів, які можуть просто, не заходячи на трансляцію, просматривати її типу, в фоновому режимі. А тут рахуються тільки ті, що по факту присутствують на трансляції відкрито. Поняли? І тоді вбивається в рандомайзер, вичисляється рандомний номер, я це на відео фіксую, щоб не сказали, що лохотрон якийсь, і все. І дарую.